Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, де знайти реферальне посилання, тобто силочку, по якій може приєднатися ваш клієнт або партнер у команду. Для цього нам потрібно зайти в свій особистий кабінет. Ми заходимо, нажимаємо «Увійти», далі вводимо свій логін і пароль при реєстрації. І ми попадаємо в свій особистий кабінет. Для цього ми нажимаємо на розовий квадратичок і бачимо наше прізвище, ім'я, нажимаємо сюди і переходимо в свій особистий кабінет. Далі ми вибираємо розділ «Моя сторіночка» з самого низу. Далі ми сюди нажимаємо і гортаємо донизу, бачимо «Моя сторінка», там, де є привітання, про себе можете написати, місто, ваші сторіночки Facebook, Instagram, номер телефону. Далі можете завантажити фото своє. І ми бачимо повне посилання. Ось це посилання ми виділяємо і копіюємо. І далі та людина, яка захоче приєднатися до вас в команду або стати консультантом, перейде на вашу силочку і зможе зареєструватися у вашу команду. Далі також можна в нас реферальне посилання. Ми зараз зайдемо в інформаційний чат. Тут вже є готове реферальне посилання. Ви собі також можете його скопіювати, або, наприклад, коли ви скопіювали, нажати «Змінити». Так? І там, де ми бачимо, стоять хрестики, ми дивимося, який номер консультанта у нас. В мене стоїть UA 004019. Я ставлю UA, залишаю, ставлю 00 40 і 19 і зберігаю. І таким чином у мене буде вже готове реферальне посилання. Ви так само його можете скопіювати і давати людині для реєстрації. Ось таким чином можна знаходити реферальне посилання і реєструвати людей. Дякую за увагу!